Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Дітки, де ходить гарбуз? Так, по городу. Погляньте, дітки, що це у кошику? Так, фрукти, овочі та ягоди. Визначимо, де що росте, та пограймо в дидактичну гру. Діти, що ви бачите на картинці? Що це? Так, це яблучко. Це овоч чи фрукт? Вірно, це фрукт. Де ж він росте? В лісі, в саду чи на городі? Вірно, в саду. А це що, дітки? Так, це помідор. Помідор – це овоч чи фрукт? Так, це овоч. Де ж росте помідор? Помідор росте на городі, вірно. Що це, діти? Так, це морква. Морква – овоч чи фрукт? Вірно, овоч. Де росте морква? Так, також на городі. Дітки, а це що? Так, це ягоди. Як вони називаються? Так, суниця. Суниця де росте? Вірно, у лісі. Що це, діти? Так, це груша. Груша – це овоч чи фрукт? Вірно, це фрукт. Де росте груша? Груша росте у саду. Що це, діти? Так, це диня. Де росте диня? Так, диня росте на городі. Що це, дітки? Так, це гриби. Де ростуть гриби? Так, гриби ростуть у лісі. Що це, діти? Так, це буряк. Де росте буряк? Так, буряк росте на городі. Що це, діти? Так, це ягоди. Як вони називаються? Малина. Де росте малина? Вірно, у саду. Що це, дітки? Так, це огірок. Де росте огірок? Огірок росте на городі, вірно. Що це, діти? Так, це слива. Де росте слива? Вірно, у саду. А що це, діти? Так, це картопля. Де росте картопля? Вірно, на городі. Дітки, відгадайте загадки про те, що росте на городі. Сховалася Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Що це, діти?
Так, це морква. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Що це? Так, це буряк. Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась, а хто буде роздягати, буде сльози проливати. Що це? Так, це цибуля. 100 хустин собі напнула, кожушок вдягти забула. Що це, дітки? Так, це капуста. Я на сонці сонцем сяю, родичів багато маю, гарбузову господиню усі знають, хто я. Так, диня. Дітки, а які овочі самі по собі? Давайте їх опишемо. Капуста яка? Так, свіжа, соковита, хрумка, біла. Буряк який? Червоний, корисний, плескатий. Огірок який? Зелений, довгий, свіжий. Картопля яка? Так, кругла, коричнева. Як ви бачите, всі овочі різного розміру, кольору і різні на смак. Про них можна сказати, буряк який? Солодкий, а помідор? Так, кислий. Виконаємо дидактичну вправу «Порівняй». Погляньте, що це, діти? Так, це овочі. Необхідно буде їх порівняти за ознаками і скласти речення. Що зображено на картинці? Так, це морква та огірок. Давайте їх порівняємо. Морква яка? Довга, а огірок? Огірок також довгий. Морква якого кольору? Так, помаранчевого. А огірок? Огірок зеленого кольору. Морква яка на смак? Так, солодка, а огірок майже не має смаку. Він водянистий. Погляньте на наступну картинку. Помідор, огірок. Помідор який? Круглий, червоний, а огірок? Зелений, довгий. Які вони на смак? Що ви ще можете сказати про ці овочі, дітки? Погляньте, що ви бачите на цій картинці. Так, це буряк і морква, вірно. Буряк який? Круглий. Якого кольору? А морква яка? Довга. Якого кольору?
Так, погляньте на наступну картинку. Що це? Так, цибуля та кукурудза. Опишіть ці овочі, будь ласка. Які вони? Який мають смак? Що ще ви про них можете розповісти? Молодці, дітки! Що можна приготувати з овочів? Як зберегти до зими помідори та огірки? А чи знаєте ви, дітки, які овочі можна вживати сирими? А які лише вареними? Пограймо в дидактичну гру під назвою «Звари борщ та узвар». З-поміж запропонованих овочів та фруктів треба обрати продукти для приготування борщу та узвару та обґрунтувати свій вибір. Які продукти нам знадобляться для приготування борщу? Які продукти знадобляться для приготування узвару? Молодці, дітки, скажіть, будь ласка, як назвати одним словом сливи, яблука, груші? Вірно, фрукти. А вишні, малину, полуницю? Так, ягоди. Як ви розумієте вислів «літній день рік годує»? Так, як влітку попрацюєш, такий урожай і отримаєш. Тож, дітки, ви великі молодці, впоралися з усіма завданнями, пограли у цікаві ігри. До нових зустрічей!